Військова фінансистка за фахом, ветеранка Анастасія Зосімова відкрила кафе у лютому 2025 року. Витратила близько 900 тисяч гривень, власні та грантові гроші. Каже, вже мала досвід підприємництва, магазин крафтової продукції, і підвищення податків її не лякає.
Я розумію, що це нормально, як фінансист, як бухгалтер в свій час. І я розумію, що підвищуються податки, чому вони підвищуються, для чого вони підвищуються. І якщо треба віддавати державі більше, то треба заробляти більше для того, щоб не залишатися в мінусі і не зачинятися. Треба працювати над собою в першу чергу.
Співвласниця меблевої фабрики Крістіна Ніколаєнко говорить, підприємство працює з 2019 року, коли завдяки реформі української освіти зріс попит на шкільні меблі. Відтоді виробничі площі збільшилися з 40 квадратних метрів до 500.
Питання податків, звичайно, болісне для нас, але це такі умови. Підприємцям ніколи не може бути легко на ринку, тому що є зобов'язання нас, як громадян, і, власне, сплачувати ці податки. Ми просто готові виконувати більше об'єми, ми будемо переглядати цінову політику. На жаль, наразі дорожчають і матеріали. Поки що ми не підіймали ціни, у нас, скажімо так, майже довоєнні ціни. І плануємо просто збільшувати обсяги, і на наступний рік я планую виходити на експорт.
Заступниця начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Ольга Купчишина каже, у січні 2025 року в області закрилися 1758 суб'єктів підприємницької діяльності, зареєстровано у державному реєстрі 600 нових. Основною причиною закриття посадовиця називає те, що після повномасштабного вторгнення багато ФОПів не діяли, але не припиняли реєстрацію.
З 1 березня 2022 року по 31 грудня 2024 року ці суб'єкти підприємницької діяльності, так як їм надавалась пільга, вони мали право не сплачувати жодних податків, то вони перебували в статусі суб'єкта підприємницької діяльності, але могли працювати десь на якомусь іншому підприємстві, окрім державного. В зв'язку з тим, що у нас до Податкового кодексу велися зміни, і з 1 січня 2025 року всі суб'єкти підприємницької діяльності повинні сплачувати всі податки, як єдиний податок, як єдиний соціальний внесок.
Також тепер усі без винятку підприємці мають сплачувати військовий збір. Велику кількість ФОПів, закритих у січні 2025-го, посадовиця пояснює збоєм у роботі Держреєстру у грудні минулого року після хакерської атаки.
Керівник регіонального фонду підтримки підприємництва Володимир Євсєєв говорить, що закриваються підприємці, які працювали за сумісництвом, а також ті, хто вирішив піти у тінь, щоб заощадити на податках.
Ще місяць-два та до вищезазначених додасться ще третя категорія підприємців – це ті, хто здійснює свою діяльність завдяки міжнародній фінансовій допомогі, зокрема з боку американських донорських організацій. Таким чином, ми очікуємо, що у першому кварталі кількість підприємців, які закриваються, може бути досить великою. Але вже з квітня картина вирівнюється і буде як завжди.
Тобто, уточнює Володимир Євсєєв, кількість ФОПів, які відкриваються та закриваються, буде приблизно однакова. Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.